вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні на вино в нас йде на зрізку технічний сорт винограду Frontenac Gris. Цукру він набрав двадцять два брікси. Знімаємо ми його, тому що завтра ми вже очікуємо погіршення погодних умов, і завтра вже дощ очікуємо, тому зріжемо його сьогодні в гарну теплу погоду і будемо вже робити вино. До цього сезону ми робили Фронтіньяк Грі в компанії з іншими сортами винограду, які достигали у цей час. Ми експериментували, компонували. Нам дуже подобалося, і ми вагалися, чи як він буде виглядати в моновині. Якось нам здавалося, що буде не дуже гарно, не дуже цікаво. Але цього сезону ми вимушені робити моновино, тому що, ну так, компанії не можемо підібрати, складний сезон, те не визріло, те визріло, те вже не ви-, ну, пішло в вино. Тобто на, на сьогодні от він в нас є е, такий самостійний, і будемо дивитися, будемо робити моновино по білому. Що вийде, будемо писати, будемо розповідати. Моновина, моновина ми з нього ще не робили. Дуже рекомендую цей виноград Київська, для Київської області. Зараз він виглядає вже так сумнесенько, тому що морозцем, бачите, листики вже прибилися. Але для огорожі дуже гарно, для арки дуже гарно. Це мощні такі кущі, урожайність нормальна. І зараз подивимося, що буде в нас в моновині. Невибагливий сорт, дуже невибагливий. <clears throat> Тобто можна садити і в золото забула. Посадив та взагалі забув, що він у вас є. Зняв врожай і клопоту ніякого. Frontenac Gris, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Піде вино.